Доброго дня.
Ліпше чути. Доброго дня і вітаю, власне, з першим випуском. Розкажіть, от ви, ми вже якраз перерахували так всі інформації, якою поділилася прес-служба ГУНП.
Дякую.
А чим вони безпосередньо займатимуться? І, якщо чесно, цікаво просто навіть такої з людської сторони, чи ось п'ятеро лабрадорів, п'ятеро малінуа, вони, чи мають вони вже у вас свої імена, і як ви їх ось це вибираєте? І що вони, власне, робитимуть в нових своїх домівках?
Зазвичай цуцикам ми клички не даємо в себе, в кінологи, за якими вони будуть закріплені. Клички дадуть вже на місцях, тому що вони з ними будуть в подальшому працювати. А чим будуть займатися, вони протестуються і думаю, що їм по характеру знайдуть роботу. Або слідова робота, або спеціальні собаки будуть з пошуку наркотичних засобів та зброї.
Ну, а ви зараз якраз кажете, що їх будуть ще перевіряти, розуміти. Наскільки це взагалі довготривалий процес і скільки зараз от, ті, що з ким ви вже розлучилися, так би мовити, в якому віці це відбувається і як довго відбувається ось цей процес, чи можуть бути забраковані, що тоді із такими собачками робите?
Дивіться, вони до 5 місяців будуть звикати до нових власників, нові власники будуть з ними займатися, гуляти. Потім їх протестують і по характеру будуть вже відбирати на одну чи іншу роботу, чи на слідову роботу, чи на з пошуку вибухівки зброї, чи з пошуку наркотичних засобів та прекурсорів.
Я чогось перепрошую.
Ну, близько собаки будуть готуватися десь близько до року. В рік вони ще раз протестуються, пройдуть навчання, получать відповідні сертифікати і тоді будуть приступати до виконання службових обов'язків.
Я просто хочу уточнити, бо десь якось пропустила. Їм зараз по 5 місяців чи менше?
Їм зараз якраз по 5 місяців, лабрадорам по 2 місяці, а бельгійським вівчаркам малінуа то по 5 місяців. Якраз зараз їх будуть на місцях через тиждень-два тестувати, вони звикнуть до нових хазяїв і будуть займатися.
Ну, тобто, бо хотіла ще спитати, що вони вже в такому віці мали б вміти? От виходити, якщо виходять вашими випускниками, що вони повинні вміти? Ну, я щось сумніваюся, що в 2 місяці собака щось взагалі повинна комусь, хоч би щось. Чи вже чогось ви взагалі можете їх навчати, якось реагувати? Ну, про це хоч би скажіть.
Дивіться, лабрадори, яким 2 місяці, вони тільки вміють гратися поки між своїми іграшками. А малінуа, які в більш дорослішому віці, 5 місяців, вони вже мають соціалізацію. Що це рахується, це вони вже звикли до навколишнього середовища, до людей, до транспорту. Вони вже їх не бояться, і новим власникам буде вже легше з ними
Яких загалом? От, так, зараз ми згадали про три породи, про тих, які вже от, власне, поїхали до виконання своїх завдань.
працювати.
Зрозуміло, що це довготривалий процес, ви вже якраз пояснили, наскільки довго ще потрібно попрацювати, щоб почати працювати вже безпосередньо. Які іще породи розводите і чи є якесь, бо, можливо, чи якесь прямо розмежування щодо порід, що там, наприклад, вівчарки це, ну, в людських звичайних головах, що це там мають бути якісь гарні охоронці, наприклад, що якісь спанієлі будуть добре винюхувати, де є наркотики. Ну, тобто, от якісь такі в нас стереотипи є. Чи є щось подібне у кінологів, як кого до чого готуєте?
Да, звичайно, є. Якщо візьмемо породу спаніель, яку ми теж будемо розводити і передавати, то вона не може затримувати злочинця. Вона по сліду може ходити, але вона злочинця не затримає, та і по сліду вона не невеликі
Довжину може пройти, так?
дистанції може пройти по сліду. Якщо візьмемо вівчарку, вона може затримувати злочинця, вона може по сліду ходити, і також вона може бути спеціальною собакою, вона може шукати наркотичні засоби і прекурсори, вона може також шукати зброю і вибухівку. Но якщо беремо порода спаніель, вони в цьому плані чуть кращі, ну, можна так сказати, не кращі, але вони менші і з ними легше працювати в приміщеннях, в автотранспорті, бо вівчарка вона велика собака, і таке як в приміщеннях, в автотранспорті з нею важко, її мало місця.
Ну і лабрадор так само. А чим саме ось, якщо ми вже про ці породи говоримо?
Лабрадор теж, я рахую, що краще на спеціальну собаку, бо в неї нема вродженої такої агресії, і вона на затримання злочинця є лабрадори, які працюють по затриманню, але це дуже рідко, і я рахую, що вони краще на спеціальних собак.
Ви, власне, як представник саме Нацполіції, чи ось цих собак, яких ви зараз готуєте до роботи, чи будуть вони виконувати свої завдання, наприклад, як допомагати ДСНСівцям? Чи це інша спеціалізація? От якщо ми знаємо, що зараз відбувається, це розмінування, це пошук людей під завалами. І ми навіть бачили, що це не тільки в Україні, не тільки в воєнний час дуже стає в нагоді, а як в Туреччині величезна кількість людей загинула саме під завалами, і українці так само допомагали їх витягати. Чи працюєте над цим, чи це є спеціальна служба?
Ну, зазвичай це є спеціальна служба, але ми на даний момент, на дані реалії розуміємо, що ми мусимо допомагати нашим колегам, то над цим ми теж працюємо і зазвичай ми теж виїжджаємо на такі випадки.
І хотіла так само спитати вас про те, що ну не всі ж, мабуть, собачки, які були вже підготовлені до того, що вони будуть службовими собаками, не всі будуть підходити. Яких забраковуєте і кому їх віддаєте, передаєте, чи якось інакше чините?
Я зрозумів питання. Дивіться, в моїй практиці такого, щоб забракували, ну, не було. І я думаю, що в майбутньому не буде. Всі собаки чи цуценята, скажімо так, вони здібні, але просто треба підібрати як і кінолога під собачку, так само її спеціальність даної собачки. Більш рухливі вони йдуть на пошук за запаховим слідом, затримання. Більш спокійніші вони йдуть як спеціальні собаки на пошук вибухівки зброї, бо там треба собаки з спеціальним характером, спокійним, скажімо так.
А це залежить просто від того, що ви підбираєте таких батьків для цих майбутніх службових собак, чи просто з кожною собакою можна працювати, якщо вміти це робити?
З кожною собакою можна працювати, якщо вміти це робити, але зазвичай ми підбираємо батьків. Якщо в нас собачка працює по вибухівці зброї, то ми в'яжемо, і ці цуценята більшості йдуть на це, на вибухівку зброю. А якщо слідова робота, то по слідовій роботі працюємо.
Пане Олексію,